Єновина, друзі. Зустріч Трампа з Зеленським заради зброї та евакуації 40 населених пунктів. Вчора Трамп зустрічався з Мілеєм, президентом Аргентини, і дуже багато говорив про Україну. Говорив, що він буде зустрічатися з Зеленським заради передачі нової зброї, тобто буде передана зброя. Я думаю, що це томагавки, про це вже весь світ говорить. Також Трамп сказав, що Путін мав перемогти за 3 дні, але вже вступає в четвертий рік війни, що він втратив 1,5 мільйона солдатів в війні проти України. Ну, тобто він публічно знищував свідомо, це однозначно, Путіна під час зустрічі. Ну і сказав, що томагавків у нас багато. Ну, тобто погрожуючи Путіну абсолютно. Я думаю, що ця зустріч з Зеленським відбудеться. До речі, посол при НАТО США заявив, що сьогодні буде якесь дуже важливе повідомлення про передачу зброї Україні. Ну, можливо, і сьогодні це оголосять. Можливо, Трамп це зробить, знаєте, з пафосом, тобто просто розпіарене таке буде засідання, де оголосять, що Україні надають томагавки. Як писало раніше Financial Times, нададуть нам 20-50 штук, ми зможемо їх використовувати. Але, знаєте, в томагавках не саме основне, скільки їх нададуть. По-перше, томагавки – це вже дуже серйозний поступ з боку США для України. А по-друге, томагавки, як я вчора говорив, це зміна стратегії. Коли ти даєш, ну, найсильнішу зброю, яка в тебе є, ну, це що означає? Що ти не збираєшся кидати Україну, а збираєшся поставити Путіна на місце і його затиснути. Тому що спочатку 20 томагавків, потім 100 томагавків, а потім 200 томагавків. Так само, як було з хімарсами і з іншою зброєю. Тому це однозначно хороша новина. Друга новина – це вчора з'явилася інформація про евакуацію 40 населених пунктів, 40 населених пунктів на Харківщині, в Куп'янському районі. Це, ну, категорично недобре. Це означає, що росіяни наступають, ну і Збройні сили вирішили проводити цю евакуацію для того, щоб мати відповідні можливості. Також зранку з'явилася інформація про окупацію трьох населених пунктів. Тобто росіяни все ж таки десь ідуть, або це якісь тактичні дії наших збройних сил, але інформація дуже погана, тому що люди, громадяни втрачають свої домівки, втрачають свої населені пункти і, ну, стають практично безхатьками, особами, які мають переселятися в інші регіони. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.